Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, dollar, dollar.
Добрий день, everybody, це Mr.maximum, і я не знав, що робити на Майнхавені, того я вирішив вам показати, як я пограв у ПВП і як я потужно зараз виграю. Тож це дуже цікаво, як ви бачите, ось тут мега таймлапс, як ви бачите, який я точно не робив 3 години, бо того, що я не вмів користуватися цим модом. І як ви бачите, воно заповільнилось, тут щось воно робиться. І скоро, коли я реально когось уб'ю у цьому, то я, можливо, почну відео про Майнхавен, як я і обіцяв. Тож ось ви бачите, епічно дуже все відбувається. І зараз мега буде потужно. Давай, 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 давай. Ой, дивіться, як потужно я вбиваю когось. Ой-ой-ой, мега потужно. Тож давайте почнемо це відео про Майнхавен. Тож я починаю це все, добувши трошки пороху і, ну, порох завжди потрібен і, можливо, навіть буду продавати. Я навіть рівнів багато нафармив, і ось скільки пороху я за десь годину чи півгодини набрав. Тому зараз ми це все заберемо файненько, і тепер у нас є порох для фейерверків. Ще я добув трошки вугілля. І зараз я зберу усі алмази, які мені дав цей магазин. Супер, супер. Потужно, дуже потужно, ультра потужно. А тепер у мене є ще декілька діамантів. Стоп, я згадав, я ж мав побудувати ще один магазин, і це магазин легендарний. Якщо ви дивились перший сезон, ви будете знати, що це за магазин. Тож, якщо ви ще не поняли, це назва магазину з першого сезону, який був моїм найкращим магазином за всю історію Майнхавену під назвою магазин Йо. І я його так само назвав. І на цьому сезоні просто він набагато більший, і я догадую, що я почав краще будувати. І тепер я заповнював усі свої магазини усяким неоднаким. А, до речі, я забув вам показати, як воно все виглядає всередині. Ну, от тут лід всякі. Тут не книги я продаю, а всякі такі речі, які часто треба, деякі не треба, але їх все одно купляють. Особливо залізо купляють, правда, це проблема, бо мені дехто зламав ферму заліза.
І вона більше не працює ні у мене, ні у Влада, того залізо стає дорожчим, ніж зазвичай. І ось тут є всякі додаткові речі. До речі, у мене далі купляють секретні бокси, які я сказав, що я вже не продаю. Доводиться їх робити дуже часто, що не дуже добре для мене, бо вони зазвичай дають краще. І, до речі, тут смарагд стоїть. І зараз я піду ще у цей магазин і подивлюсь, що там. І поза камерою я ще багато діамантів забрав, і в мене плюс 15 діамантових блоків від цього бізнесу. До речі, далі треба буде будувати мегабазу. Я побудував лише одну стіну і не записав це. Супер. А я знайшов Вейзі, який просто так стоїть, і цей шанс я, звичайно, не пропущу. Я думаю, йому сподобалось, але, на жаль, доведеться закінчувати відео, бо того, що у мене не було дуже багато часу, щоб зробити велике і довге відео. Плюс я зробив моє найпопулярніше відео на каналі про ядерний реактор. І дякую всім, хто поставили лайк. Воно аж набрало 44 лайки і 2100 переглядів. Тому я вам дуже дякую за це. Дякую за всі підписки, бо я від того відео дуже багато підписок набрав, то я дуже всім дякую за те, що ви нажали на ту кнопочку. І чекайте наступних відео, я постараюся їх зробити якнайбільш цікавішими. Дякую за перегляд.